Thank you 20 липня вночі росіяни атакували суми трьома безпілотниками. Один шахет збили сили ППО ЗСУ. Ще два ворожих ударних дрони влучили в будівлю дитячого оздоровчого закладу. Постраждав один із дитячих таборів. Удари були вночі, орієнтовно, близько першої години ночі. Одразу сюди на місце прибули наші рятувальники. На превеликий жаль руйнування колосальні. І будівлі пошкоджені, і також виникали пожежі. Аварійні служби працюють на місці, розбирають завали і долають наслідки цинічної російської атаки. Дві будівлі табору зазнали значних пошкоджень, зруйновані цілі поверхи, по всій території уламки, розтрощені будівельні конструкції, скло та згарища. На щастя, нікого під завалами не було виявлено. Також наші рятувальники тут чергували весь ранок для того, бо не було повторних загорянь. І сьогодні тут вже на місці працює наша аврін-рятувальна частина залучена спеціально. Інженерна техніка для того, аби проводити розбір зруйнованих будівельних конструкцій, попередньо ніхто не постраждав. Медсестра закладу врятувалася дивом. Дякуючи Богу, що там не було дітей тому що у нас зараз не працюють не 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 працюють ці заклади і що немає постраждалих тому що той, та людина яка саме чергувала на прохідні то вона вона була не пошкоджена не отримала навіть і поранення у міській раді створили спеціальну комісію наразі оцінюють наслідки ворожих ударів з'ясовують масштаби пошкоджень і шляхи їх ліквідації Юрій котяр максим блознюк новини естес У сумах лунатиме сигнал хімічної небезпеки. Жителів обласного центру закликають не панікувати і зберігати спокій. Оповіщення тренувальне у місті проводитимуть навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій. В навчаннях будуть приймати участь органи МНС, а поліція патрульна і національна. Також будуть наші структурні підрозділи, профільний відділ, обов'язково будуть військові приймати участь, добровольчі формування, але без задіяння населення міста Суми так, ми робимо також не тільки для структур і органів, і сили засобів, які будуть здійснювати ці всі роботи, а також і для населення, щоб населення зрозуміло, що якщо буде відповідний сигнал, а цей сигнал, ви його почуєте, він це, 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 два е, відповідних гучних сигнали і потім текстовий сигнал, що відбувається зараз е, хімічна небезпека. І потім як треба реагувати, Поліцейські Сумщини у співпраці з СБУ та прокуратурою припинили діяльність шахрайських кол-центрів. За даними слідства, працівники одного з кол-центрів, які діяв на території Сумської області, під приводом надання послуг з працевлаштування за кордоном, шляхом обману заволодівали коштами громадян. Вартість таких псевдопослуг складала від 100 до 1000 євро. Лише за тиждень шахраї таким чином видурювали близько 10 тисяч доларів. Поліцейські вилучили понад 80 одиниць комп'ютерної техніки та 90 мобільних телефонів. Фонів банківські картки, стартові пакети мобільних операторів та інші речові докази, які використовували зловмисниками для вчинення шахрайських дій. Винні проведуть за ґратами по вісім років. На перехресті вулиці Харківської та проспекту Михайло Лушпи сталося ДТП. 35-річний водій почав рух на червоний сина світлофора. Під час перевірки документів з'ясувалося, що водій автомобіля ВАЗ має явні ознаки окольного сп'яніння. Огляд, який пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме 296 проміру алкоголю, що майже 15 разів перевищує допустиму норму. На кермувальника патрульні склали два адміністративні матеріали. Були кучі сміття, було сміття, не тільки рослини, було і промислові відходи, і строїтельні побутові відходи. Привезли, викинули, коли воно перегниє чи не перегниє. Таку гнітючу картину рік тому побачив на цьому майданчику для зелених відходів новопризначений керівник комунального підприємства Олексій Легкий. Розповідає, в першу чергу забезпечили цілодобову охорону і контроль за прийманням відходів. Мастер полігону він знімає машину, він заміряє, він залазить на вишку, дивиться, що привезли, і контролює кожну машину вигрузки. Ключове завдання вбити двох зайців, тобто розвантажити полігон заскладований деревними відходами, і створити повний цикл подальшої їх переробки та позбутись хронічної збитковості і дотаційності. Щоб підприємство розвивалося, почали брати роботи комзамовлення, покоси трави. Це школи, це покоси трави по місту, департамент інфраструктури. Почали брати випил та подріблення гілок. І все, що в результаті випилу і подрібнення, ми привозимо на наш майданчик, ми його розпилюємо, рубаємо, складуємо, потім ставимо на баланс і будемо продавати з серпня місяця, з кінця серпня почнемо його продавати. Протягом року упорядковують по периметру всю територію, проклали і далі ощільнюють дорогу для автомобілів, що привозять на полігон рослинні відходи. Переконали, що економічно вигідно сортувати рослинні відходи за фракціями та виробляти повноцінний готовий продукт, адже дрова гарантовано мають високий попит і збут. Нам за счет бюджету було придбано подрібнювач гілок арпал. В день приходить приблизно 20-25 машин машин. Гіляти гіля, те гіля які йде з мілкою відка до діаметром до 5 см. І те гілля, яке йде від 5 до 15 см, ми його сортуємо на дві кучі. Дрова крупніші через дробільний апарат, вони становляться в цінової політики дорожче. Та ті дрова, які йдуть з змішаному циклі, тобто, тобі гілля і менше крупніше. Ті чуть дешевше. Новий вектор діяльності КП Чисте місто переробка опалого листя і трави з міських газонів на компост. У Європі ніколи не палять рослинні відходи. Спеціалісти давно порахували, з 20 тонн таких біовідходів можна отримати 6 тонн цінного органічного продукту. Цикл переробки триває близько шести дев'яти місяців, а ресурс практично безмежний. Другі компостні ями ми злажуємо чисте листя, трава, які в подальшому будуть іти на компостування. Уже в цьому року е, пройшли всі біологічні е, процеси. Тобто, е, сам процес знієння термічний при больших виділеннях температури. Ми їх весною докисили, дозволожили. І вже плануємо, бо повитягували дві ями, як ви бачите, витягнули борти. І ці борти ми плануємо запускати е, каліфорнійського черв'яка для того, щоб отримати. Продукт компост. Ми здамовилися тут землі, подивимося його склад, і Я думаю, він буде добрий в плані показників і плануємо також його подальшому реалізацію. Відтак за рік, що минув, комунальне підприємство вперше відпрацювало без дотації з міського бюджету. Якщо раніше виділялося до 900 тисяч гривень на рік на утримання цього майданчика, то в цьому році, в прошлому році, цих... Відділення коштів не було. Ми вийшли з боргів, ми закупили обладнання, яким можна працювати, і маємо прибуток. Стараємося працювати так, щоб планувати нашу роботу на цілий рік. Підтверджують ефективність роботи комунального підприємства і в міському департаменті інфраструктури. Якщо минулі роки підприємство працювало за кошти департаменту інфраструктури, тобто виділяли кошти на утримання поліону, то цей рік підприємство працює самостійно. Зараз вони без виділення коштів з міського бюджету приймають десь 30-35 тисяч кубів рослинних відходів. Це фіксується, номери, там, товаро-транспортні транспортні накладні і до департаменту дається звіт, скільки прийняли відходів, як використовується їхній тариф. Я думаю, що це залежить від керівника. Раніше керівники тільки працювали і думали, щоб кошти отримати з бюджету, дайте на утримання, то зараз керівник самостійно займається з підприємствами. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини СТС.